Отак. Ой, наконец-то вже канікули, хоч віддихнемо трошки.
Ну так, віддихнемо. Це ж попереду ЗНО, вступ, треба готуватися, вчитися, повторювати, підганяти. Яке віддихнемо?
Ні, ну то ж, а у Львові що, не віддихнемо?
Кому Львові?
Ти не знала?
Ні.
То ж Герега нам організував поїздку на 3 дні до Львова.
Стоп! А з цього місця, будь ласка, подетальніше.
Герега <laughs> пообіцяв нашій школі 3 комп'ютерних класи. В спортзалі євроремонт. Все заляв, все гарно зробить нам, де тепленько тепер. По школі пластикові вікна. Ти представляєш, яка лафа? На 3 дні вчителів в Буковель загнав.
Хоч відпочинуть.
І нас до Львова, і нас до Львова на 3 дні. Це ж знаєш, як ми відпочинемо гарно?
Класно. Ну, ми йому дуже дякуємо за це. Він зробить нам чудові канікули.
Ну так, звичайно. То ти давай біжи, готуйся якось, а там вже зідзвонимось. Давай, пока.
Хорошо, давай, ти теж.
Від подорожі ми просто в захопленні. Усі ці сонячні дні ми провели, гуляючи старовинними вуличками міста Лева. Відвідали собор Святого Юра, Вірменську церкву, греко-католицький собор, музей зброї «Арсенал», королівські палати. Були на книжковому ярмарку біля пам'ятника Івана Федорова. І усе це під чарівну музику скрипки та флейти та запах кави, що доносився із кав'ярень. Ми наче побували у справжній Європі. Наступного дня ми відвідали оперний театр, який посідає третє місце у світі за своїм професіоналізмом. Тут заслужені артисти, режисери, диригенти. А які декорації та костюми! Ми були у захваті. Деякі учениці навіть плакали, адже опера називалась «Украдене щастя». Третього дня ми загубили голову у майстерні шоколаду, копальні кави, крамниці льодяників та на сувенірному ринку Вернісаж. Та найбільше нам сподобалась атмосфера міста – спокійна, чарівна, доброзичлива і водночас романтична.
У нас немає слів, щоб передати усі враження. Тепер усі віримо в те, що мрії можуть здійснюватись. І хочемо подякувати народному депутатові Верховної Ради України Олександру Володимировичу за здійснення наших мрій. Адже саме ви, Олександре Володимировичу, своїм відданим служінням людям розбудовуєте храм людських душ, вселяєте віру в майбутнє і кожним своїм добрим ділом, конкретними справами до сердець людей несете ідею добра, злагоди, любові та миру. Зичимо вам натхнення до плідної законотворчої праці. Хай збуваються усі ваші надії і сподівання, а оптимізм та впевненість у своїх силах будуть запорукою успіху.